Після розкішного весілля за кордон експрокурор Ростислав Ільницький, який у жовтні дві тисячі двадцять третього року у Львові відгуляв помпезне весілля з п'ятиповерховим тортом за сто тисяч гривень, оголосили у розшук. Про це свідчить інформація на сайті Міністерства внутрішніх справ. Як зазначається, колишнього прокурора оголосили у розшук за статтею за підробку документів з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Як пишуть ЗМІ, посилаючись на власні джерела у правоохоронних органах, йдеться саме про підробку документів для виїзду за кордон. Його визнано особою, яка переховується від органів досудового розслідування. Максимальне покарання передбачене статтею обмеження волі до двох років. З відкритих джерел відомо, що тридцятиоднорічний Ростислав Ільницький у дві тисячі дев'ятнадцятому році став заступником прокурора у Радехові. Згодом різко пішов на підвищення, ставши прокурором прокуратури Печерського району міста Києва. Зовсім недавно звільнився за власним бажанням. Чим зараз займається, невідомо. Раніше у ЗМІ набуло розголосу розкішне весілля у Львівській області Ільницького та співробітниці Держбюро розслідувань. Свято тривало кілька днів. На нього запросили близько трьохсот людей, зокрема депутатів, бізнесменів, співробітників податкової поліції, Д Б Р, різних силових структур та українських зірок. Весілля організували у п'ятизірковому закладі «Емілі Резорт». У скільки обійшлося грандіозне весілля колишньому прокурору, також невідомо. Після оприлюднення кадрів з весілля українці в мережі відреагували критикою та засудили таке гуляння під час повномасштабної війни. Під критику суспільства попали також і українські зірки, які виступали на ньому.